Всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Значить, сьогодні вирішив, є натхнення, зазніму коротенький розпродаж. Валяється всього куча, може, щось комусь воно буде більш корисніше, чим нам. Так що сьогодні в відосі розпродажа. Не зважайте, що пика червона, на вулиці вітром надуло, а батя там розкочегарив в офісі так, що жара невыносима. Значить, дивіться відео до кінця, може, хтось щось собі знайде корисне. Куча всього, і то в итоге все я, мабуть, не засніму. Щось буде нове, щось беушне, кого, звісно, щось зацікавить. Номер в описі під відео або закріплю в першому коментарі. Подивитесь, кому щось цікаво, дзвоніть. Я, в принципі, ціни на щось буду озвучувати, на щось не буду. Пропонуйте свої, кому цікаво і так далі. Торг, естественно, везде есть, везде присутствує і так далі. Значить, погнали зараз ось із первого лота. Це у нас є така камазовська рама. Може, комусь потрібна, може, комусь не потрібна, можна здати чермет. Ну, не стільки важлива дана рама, <laughs> стільки важливі її номера. Тут номера дорожче стоять, чим сама рама. Так що перший лот на сьогодні номера. Я думаю, навіть не рама. <laughs> За оце все чудо, рама і номера, якщо хтось на цьому зациклений, 500 доларів. Ну, я думаю, торг в будь-якому випадку ніхто не відміняв. Ну, в итоге, хто конкретний буде, звісно, ми будемо домовлятися. Так що, отака рама. Камаз 55, 100, 102, по-моєму. Такий, як у нас. А який у нас, я й сам не пам'ятаю. Чи 55, 105. Ні, не 105, наверное, 102. Більше всього. Значить, ще є у нас борони навісні. Ну, вони знаходяться не тут, а і можливості поїхати їх зараз відзняти немає. Якщо комусь дійсно вони зацікавили, комусь дійсно потрібні, то зізвонимося, спишемося, поїду, зроблю фото і так далі. Борони навісні на 5 борінок. Під МТЗ, ЮМЗ там і так далі. Ми їх варили самі, борони, по-моєму, середні. По краях на рамі зроблені москвичовські ступиці. Москвичовські диски є в наявності, але резини нема. Ми їх експлуатували так. Получається, задумка була яка, що ці дані колеса, коли трактор там на нерівностях іде вліво-вправо, то есть ці колеса служили як опорними, коли ми йдемо в полі в роботі, скажімо так. Так що, якщо комусь тема з боронами цікава, напишете мені чи на Viber, чи позвоните, зізвонимося, я поїду, зніму відео, покажу, розкажу. Про вартість теж по телефону не готов зараз сказати. Так, попутно йду повз плуга, покажу вам ще плуга. Може, комусь цікаво, хтось дума, хтось не думає. Хай буде, в принципі. Значить, дивіться, плуг 3, 4 плюс 1, полунавісний. Ми його думали на наші потреби для нашого трактора, але з нашими дільошками нам прицепний плуг це для нас буде страх просто. Тому Плуг був чотирьохкорпусний навісний, але може, в когось площі більші, комусь він дозволяє. Ось він у нас стоїть на базі. Ціну не знаю, потрібно зв'язуватись на заводі, яка ціна, яка вартість. Ну, я думаю, домовитися можна. Якщо комусь цікаво, то вирішимо це запитання з ціновою політикою. Він повністю новий, тобто він ніде нічого не робив. Його привезли, а потім почалися в нас оці геморої, хто знає, той в темі, той понімає. Плюс є коток до Кроноса. Може, хтось Кронос купив, а хоче інший коток. Теж є в наявності, в принципі, можна рішити на заводі, яка вартість, і воно поїде це все діло до вас. Його найближчим часом, звісно, приїдуть, заберуть, якщо воно не продасться. Ну, а якщо продасться, то прямо звідси поїде до вас, якщо це комусь цікаво. Плуг, ну, новейший, що він ніде нічого, він просто стояв. Його привезли, ми розгрузили, і він стоїть. Так, йдемо далі. Розкидач добрив отакий є. Колись мене хтось задовбував, блін, ним. Продай да продай, продай да продай, готов купити. А це щось нікому не треба. Казав 7 тисяч, значить 5 тисяч. 5 тисяч гривень комусь, я думаю, достанеться толкова, готова до бою лійка, розкидач добрив. Плуг, будь ласка, готовий. Багато вже хто дзвонили, але я номера не посохраняв. Коротше, перший, хто вспіє, того і тапки. Покрасили, зібрали, перемазали, підтягнули підшипники. Там, до речі, новий один стоїть, а один в обалденному состоянні. Хто там виробник? Бог його зна. ПЛН. А, Одес, щось там. Коротше, ПЛН 335, без предплужників. Звичайний, помазаний, все он вимазали і так далі. Красота. Попутно йду, коли батя стоїть, кажу, яка ціна на плуг? Каже, 20 без торгу. Так що ціна озвучена. Ось вимазали хлопці. Це ми доварювали ресору на леміш. Лізе він обалденно. Бо без цього сам леміш чогось у нас не лізло. Значить, є ще моменти по КАМАЗу. По-моєму, у нас не одна є ось балансіра. Не одна. Ціну не знаю, предлагайте. І є коробка. Зараз я покажу. А де вона ділася? Тю, вона ж там стояла. А, ось все, йомаю. Це ж там воно одна ось балансіра лежить. По-моєму, вони всі восьмитонні, не 10. Десятку ми поставили, а може, й 10 якась є, не буду брехати. Інша, друга ось є. Зараз включу світ. О, так краще. Але під них потрібні оці втулки, що надіваються сюди. Тобто проточить спеціально по діаметру, бо вони ж там якось продаються по одним діаметрам, а потрібно іменно спеціальний діаметр, токаря виточить. Коробка Камаз 55-102, повністю перебрана, зроблена для себе. Тобто її зараз надівай, і вона там все буде працювати без ніяких запитань.
Робили для себе, так як хто розуміє, хто бачив, у нас було два КАМАЗа. Один зібраний повний бойової готовності, а другий розкомплектований, ми його вже розпродали повністю, майже повністю. Тут все поміняно, вижимний, видно, все блистить, все зроблено. Грошей сюди в цю коробку всипано немало. Все те, що потрібно було замінити, замінювали. Кулібін приїхав, там все перебрав, все зробив. Ну, тобто коробка це не так раз-два, що можна її перебрати. Кому цікаво, пишіть, ціну пропонуйте, домовимося, сторгуємося, ну, озвучувати не беруся. Іду попутно, ну, думаю, ставлю ставку, може, когось зацікавить, комусь потрібно. Значить, лодка, купили, так трапилося, що купили ми її до війни у 22 числа 22 року. І 24 числа лютого розпочалася війна. Так я на ньому нікуди не виплив, ніде він і води не бачив. На повному бойовому купували, провіряли, тобто хазяйський човен, Неман, на хвості 40 Ямаха, електротріми, помпи, сідушки крутяться, вертяться, ця ж електролебедка. В общем, все є. Документи все в порядку. Бако тут на всю корму. Ці драбинки, передрабинки, два тента, стоянковський і транспортировочний. Кому потрібно, може, хтось там рибацюга, хтось там хотів, хтось планував. Пишіть, зніму більш детальніше відео, бо треба і тент зняти, все розказати, показати, все на документах, все прекрасно. Стоїть, не знаю. Може, хай стоїть. Ну, а якщо буде клієнт, то будь ласка. Зв'яжемося, зніму відео, розкажу, покажу. Так, дивіться, що тут є. Є отакий фаркоп. Ціну не знаю, пропонуйте, якщо комусь цікаво. Якщо комусь цікаво. Не знаю, він робочий чи не робочий. Може, комусь треба. Сторгуємося. Циліндр камазовський. Циліндр камазовський. Отакий стан, робочий, не робочий. Ну, коротше, під реставрацію, я думаю, що ще щось вгнуте. Ну, не знаю. Може, комусь діло таке потрібне. Ціна хрень знає, яка ціна. Пропонуйте. Є он така лебедка, чи як її, талька, чалька. Не знаю, в якому вона стані. Ну, все ж питання ціни. Так що пропонуйте. Найдемо компроміс. Так, компресор 380. Моторяка отакий неймовірний. Зіловський, по-моєму, компресор.
Два такі маленькі ресівери. Все робоче, все працює. Ціну не знаю. Пропонуйте. Робить все, запускали, все чотенько. Транспортується, ну, нелегенький, нелегенький. Тут само таряка грошей стоїть, однозначно. Пропонуйте, якщо комусь цікаво. Є ще отакий розкидач добрив на тону. Ми ним попрацювали 10 гектарів, потім купили собі інший. Хто спостерігає за каналом, той в курсі діла. Нормальний за такі гроші розкидач. Значить, ціна 50 тисяч. Ну, торг на пиво, я думаю, можна сообразити. І так, вартість нового 65 з доставкою, і так линяємо на гроші. Ну, толку, що воно стоятиме, а може, комусь дійсно потрібно. Я думаю, якщо через місяць я вже буду знімати відео із лійкою, з розкидачом, то нікому воно вже точно не потрібно буде. Так що, поки єсть, показую. 50 тисяч плюс маленький торг на пиво. Або ж можете купити новий за 65 з доставкою, або самовивозом 60. На ваш розсуд. Ну і саме головне ж, за рахунок чого і розпочалося це відео, це дана сівалка Мультикорн. Теж стоїть, в принципі, ну, просто стоїть. Ну толку, що вона стоятиме. Коля, толку, що вона стоятиме.
Ну, ніяк.
От. Да, може, комусь треба, в принципі, посівна компанія не за горами.
Сіє воно хорошо, між прочим.
Хто в курсі, да, розкладка в даної сівалки обалденна. До неї є бачки добрив. Ось все ось ми виварювали, все є. Покажу, зараз воно в мене в машині лежить, я його привіз. Нею сіяли перший раз мустанг сою на 70. Пам'ятаєте, Коля, як це було?
Да, я помню.
<laughs> Що батя із поля тікав. Значить, кукуруза, кукурудзяними дисками, до речі, сіяли. Все вона тут на повному бойовому, бери тільки сій. Вопрос тільки. Вон, ще й кукуруза є, Коля, йо-моє.
Так там і соя є.
<laughs> І соя он є.
Вона позабивалась, непонятно.
Це ми щось провіряли. Значить, вопрос тут буде в цих резинках, які стоять за диском. Може, вони потріскались, а може, не потріскались, не готов сказати.
Вони нові ставляться.
Ставлялись то нові, ну вже ж за скільки вона стоїть, ми ж стільки неї не працювали. Є кукурудзяні диски, є комплектів 3, навірно, соняшникових висівних дисків з різними отворами. І я думаю, наверно, там ще якісь кукурудзяні точно є. Да, вона йде анкерна, тобто звичайна. Хто там її робив? Молдавани чи як там, не знаю. Мультикорн. Бачки, сошники, це все діло є, тільки немає оцієї, як вона називається, Коля, гітара, чи як правильно, привід на добрива. Немає його, тобто потрібно чуть-чуть його докласти рук і Зробити. Вона йде заводським транспортним, навісна. Тобто до поля приїхали, розщепилися, нацепили і поїхали сіяти. Прекрасно вона сіє, якщо ми говоримо про класичний обробіток ґрунту. Коли ми говоримо за ноль, ну не посіє дана сівалка по нулю. Коли ми її купували, то вона була повністю розібрана до рами, покрашена, перебрана, перемазана і так далі. Ну, звісно, з часом сліди експлуатації дають своє. Тут кардан є. Коли ми сіяли неї, це скільки, Коля, років 2-3 назад, да? Розлетівся, заклинив у нас був оцей подшипник. Оцей подшипник. Ми його замінили, тобто він порівняно новий. Ремні в прекрасному стані. Тобто бери да сій. За сівалку ручаюся. По ціні, а що по ціні? 100 тисяч торг. Отак. Отут ось теж ці ось поточені були нові. Те щось побачив тільки що. Резиняка тут ще. Дай дорогу, приводна. Ну, а тут обична, наскільки тут.
Мабуть, запасні є, тільки вони розібрані.
Та, тріщотки. Колесо, звісно, колесиком наскільки тут? На 13. Жигульовське втулив, да і попер. Сівалка, за сівалку стидно мені не буде. Хто купить, дійсно будете задоволені. Ціна якоби, може комусь дорого, може комусь дешево, ну тоді тільки, тільки нове. <laughs> Хоча, наше те нове, коли є ось адекватне, робоче, все крутиться, все вертиться. Пишіть, домовимося, якщо комусь дійсно потрібно, сторгуємося, без сівалки не поїдете. Пішли далі. Значить, ось очки, баки для добрив. Колись ми загорілися і зробили самі сошники, бачки купили і зробили, щоб нас сівалка сіяла з добривом. Но їх 4 штуки, як сіять по 150 кг на гектар по 100 добрив, дуже часто ми засипаємо добриво. І вирішено було як? В зиму вносимо безводний або осінню, весною. І сіємо без добрив. Тобто сіємо, сіємо, тільки накриваємо гектари. Це все діло треба зібрати до кучі, все воно зроблене дядь Вітіними руками, дядь Вітя херні не робить, повірте мені. Ті, що йдуть два сошника за колісом, вони ось посилені іншого типу, ці такого типу. Все його діло собирається воно до кучі, все буде працювати. Тільки я кажу, що немає цієї гітари, чи як її правильно назвати, де привід буде від колеса, від валу, щоб запитати дані ящики.
Ну, я думаю, прикласти чуть-чуть рук і буде все на мазі. Якщо сіять без добрив, сівалка на повному бойовому, без ніяких перебільшень, скажімо так. Все ось є, зібрати її до кучі, в кого є бажання, натхнення, можна це все діло зробити. Самі бачки, я думаю, на сьогоднішній день вони нам тисячі 3, а то може й більше стоять тільки один бачок. А вони ось є, все комплектно, все є. Так що, якщо що, номер під відео, дзвоніть. Минулого разу щось ніхто не відреагував на даний розкидач, який є комплектним на 3 тони. Просто до нього потрібно прикласти рук, тобто його зібрати. Може, там десь якоїсь вінтіклюшечки не вистачає. Ну, ще раз попробуємо продавати. Може, хтось зацікавиться, може, хтось побачить. А якщо ні, то тоді вже переробимо на те, що ми запланували. Такі бублики тут стоять, дай дорогу. Саме кольосико зараз коштує, я тя дам. Хто його виробник, не буду брехати, ми його взяли під реставрацію. Реставрація в нас закінчилась, бачите, на якому етапі. Всі запчастини є, всі редуктора і так далі, так далі. Тобто воно все лежить комплектне. Просто його зібрати до кучі, і даний розкидач буде працювати, я думаю, вірою і правдою. Ну, понятно, що після імпортного Амазоні і так далі, нікому воно і нафіг не треба. Ну, тим не менш. Да-да, ні-ні. Ціна 50 тисяч гривень, торг є. Кому дійсно цікаво, домовимося однозначно. Так, все, на сьогодні лоти кончилися. Дякую за увагу, всім пока. І, звісно, все буде Україна.